Фізична величина Q, що характеризує інтенсивність електричної взаємодії тіл, називається зарядом. Вимірюється заряд у кулонах. Шарль Кулон у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році вимірював силу електричної взаємодії двох заряджених кульок у вакуумі за допомогою сконструйованих ним крутильних терезів. Дві одноіменно заряджені кульки відштовхувалися, а різноіменно заряджені кульки притягувалися із силою, яка прямо пропорційна добутку модулів зарядів та обернено пропорційна квадрату r відстані між ними. Якщо заряди взаємодіють не лише у вакуумі або повітрі, але й і у інших діелектричних середовищах – гасі, воді, маслі машинному тощо, то сила взаємодії зменшується і обчислюється за формулою F дорівнює K, Q один за модулем помножити на Q два за модулем, ділити на епсилон R у квадраті, де епсилон – діелектрична проникність середовища, є табличною величиною. Коефіцієнт пропорційності К дорівнює один ділити на чотири пі епсилон нуль дорівнює дев'ять помножити на десять дев'ятій ньютон метр у квадраті ділити на кулон у квадраті. Епсилон нуль дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих помножити на десять мінус дванадцять фарад на метр. Електрична стала. Кульки не штовхають безпосередньо одна одну, а взаємодіють на відстані. Це можливо через їх електричні поля. Поле першої кульки діє на другу кульку, а поле другої кульки діє на першу. Електричне поле – це вид матерії, яка існує навколо тіл або частинок, що мають електричний заряд. Виявити електричне поле можна тільки за його дією з певною силою на внесене в нього заряджене тіло, яке називають пробним зарядом. Пробний заряд має бути малим, щоб він не спотворював помітно досліджуваного поля. Чим ближче пробний заряд до заряду, що створює досліджуване поле, тим сила більша. За законом Кулона F дорівнює K, Q за модулем помножити на Q пробний за модулем ділити на епсилон R у квадраті. Відношення сили до величини пробного заряду F ділити на Q пробний дорівнює K, Q за модулем ділити на епсилон R у квадраті не залежить від Q пробного, а визначається зарядом Q та відстанню R від нього, тобто є характеристикою точки поля, в яку внесений заряд. Цю величину називають напруженістю. Напруженість електричного поля в даній його точці – це вектор Е, який кількісно характеризує цю точку поля, не залежить від Q пробного і визначається як сила, що діє на одиничний пробний заряд, внесений в цю точку поля. Вектор Е дорівнює вектор F ділити на Q пробний. Наприклад, Е дорівнює десять кілоньютонів на кулон. Це означає, що на заряд один кулон, внесений в дану точку поля, діє сила десять кілоньютонів.
Е у квадратних дужках дорівнює ньютон на кулон. Помножимо чисельник і знаменник на метр. Тоді ньютон-метр – це джоуль, а джоуль ділити на кулон – це вольт. Напруженість вимірюється також у вольтах на метр. Електричне поле є векторним, тобто у кожній точці простору йому можна поставити у відповідність вектор напруженості Е. Напрямок вектора Е збігається з напрямом сили, що діє на пробний позитивний заряд в цій точці. Якщо поле створено позитивним зарядом, то вектор напруженості в даній точці напрямлений від нього. Якщо поле створено негативним зарядом, то вектор напруженості в даній точці напрямлений до нього. В кожній точці електричного поля вектор напруженості має певне значення і напрямок, тому електричне поле можна графічно зобразити за допомогою векторів напруженості. Однак такий спосіб незручний. У випадку складних полів вектори напруженостей накладаються один на одного і утворюється заплутана картина. Наочніше можна зобразити електричне поле за допомогою ліній напруженості або силових ліній. Силова лінія – це умовна лінія, в кожній точці якої вектор Е напрямлений вздовж дотичної до неї. Лініям напруженості приписується напрям, який збігається з напрямом вектора напруженості в кожній точці цих ліній. П'ять характеристик силових ліній. Перша. Оскільки вектор напруженості в кожній точці поля має лише один напрямок, то лінії напруженості ніде не перетинаються. Друга. Силові лінії завжди починаються на поверхні позитивно зарядженого тіла і закінчуються на поверхні негативно зарядженого тіла. Третя. Силові лінії не замкнуті. Четверта. Силові лінії неперервні. П'ята. Густина ліній, тобто кількість ліній, що перетинають одиничну поверхню, розміщену перпендикулярно до них, більша поблизу заряджених тіл. Лінії напруженості можна спостерігати на досліді. У скляну кювету наливають рідкий діелектрик, наприклад, касторову олію. В олію насипають манну крупу, опускають у кювету різні за формою заряджені тіла. Кожна крупинка поляризується в електричному полі, тобто набуває різнойменних зарядів на протилежних поверхнях та орієнтується вздовж силової лінії. Спостерігають картину силових ліній, електричних полів, що створені різними зарядженими тілами. Це поле створено точковим зарядженим тілом, тобто його розмірами можна знехтувати в порівнянні з відстанню до точки поля. Це може бути позитивний точковий заряд або негативний. Ми приписуємо лініям напрямки. На плюс заряді вони починаються, на мінус закінчуються. Це поле створене пластиною, що заряджена позитивно або негативно. Силові лінії перпендикулярні поверхні пластини. На плюс пластині вони починаються, на мінус пластині вони закінчуються.
Це поле створено кільцем, що заряджено позитивно або негативно. Всередині кільця поле відсутнє. Зовні лінії йдуть перпендикулярно поверхні в кожній її точці. Це поле створено двома точковими тілами, що заряджені різноіменно. Ми приписуємо лініям напрямки. На плюс заряді вони починаються, на мінус заряді закінчуються. Це поле створено двома точковими тілами, що заряджені одноіменно. Силові лінії якби відштовхуються. Плюс заряди, мінус заряди. Це поле створене пластиною та стрілкою, що заряджені різноіменно. Силові лінії якби притягуються. Їх густина найбільша біля загострень на стрільці. Там поле сильніше. Це поле створено двома пластинами, що заряджені одноіменно. Силові лінії йдуть перпендикулярно поверхням пластин та розходяться в протилежні боки. Це поле створено двома пластинами, що заряджені різноіменно. Між пластинами силові лінії паралельні між собою, а біля країв розходяться. Останній приклад особливо важливий. У просторі між пластинами, вдалині від країв пластин, силові лінії паралельні. Електричне поле тут однаково у всіх точках, тобто однорідне, а біля країв пластин, де силові лінії розходяться, електричне поле неоднорідне. Однорідне електричне поле О Е П – це поле, у всіх точках якого вектор напруженості однаковий за величиною та напрямком. Е-вектор дорівнює константі. О Е П утворюють дві рівні та паралельно розташовані металеві пластини з однаковими за модулем, але протилежними за знаком зарядами. Якщо горизонтальна О Е П, то силові лінії горизонтальні. Якщо вертикальне О Е П, то силові лінії вертикальні. Силові лінії – це такі лінії, вздовж яких рухається пробний позитивний заряд, внесений в поле. Одночасна взаємодія пробного заряду з двома зарядами призводить до того, що траєкторія його руху викривляється.
Сила відштовхування з боку позитивного заряду напрямлена від нього вздовж лінії, що з'єднує ці заряди. Сила притягання з боку негативного заряду напрямлена до нього вздовж лінії, що з'єднує ці заряди. Результуюча цих двох сил позначена зеленим кольором та побудована як векторна сума за правилом паралелограма. Вектор результуючої сили в кожній точці силової лінії напрямлений вздовж дотичної до неї. Оскільки вектор напруженості в кожній точці поля співнапрямлений із вектором сили, то можна сформулювати принцип суперпозиції накладання електричних полів. Напруженість результуючого поля дорівнює векторній сумі напруженостей, створених окремими зарядами. Е-вектор дорівнює Е один вектор плюс Е два вектор плюс і так далі, плюс Е Н вектор. Задача один. На якій відстані від заряду десять нанокулонів у машинному маслі напруженість поля дорівнює десять кілоньютонів на кулон? Дано Q дорівнює десять нанокулонів, Е дорівнює десять кілоньютонів на кулон, епсилон дорівнює дві цілих дві десятих за таблицею, К дорівнює дев'ять на десять дев'ятій ньютон-метр у квадраті на кулон у квадраті, R питання. В системі Сі десять нанокулонів – це десять помножити на десять мінус дев'ять кулона. десять кілоньютонів на кулон – це десять помножити на десять в третій ньютона на кулон. Е дорівнює К Q за модулем ділити на епсилон R у квадраті. З цього маємо R у квадраті дорівнює К Q за модулем ділити на епсилон R. Після підстановки значень маємо R у квадраті дорівнює сорок цілих дев'ятсот дев'ять тисячних на десять мінус четвертій метрів в квадраті. Тоді R дорівнює шість цілих чотири десятих на десять мінус другий метра, дорівнює шість цілих чотири десятих сантиметра. Задача два. Відношення напруженостей у двох точках поля, що створює заряджена кулька, становить Е один на Е два дорівнює дев'ять. Чому дорівнює відношення відстаней від цих точок до центра кульки? Р один ділити на Р два тире питання. Е дорівнює К Q за модулем ділити на епсилон R у квадраті. З цього маємо R у квадраті дорівнює К Q ділити на епсилон E. Під час ділення ер один у квадраті на ер два у квадраті ми помножаємо на перевернутий другий дріб, тому е два у чисельнику, е один у знаменнику. Інші величини скорочуються. Тоді ер один у квадраті ділити на ер два у квадраті дорівнює одна дев'ята. ер один на ер два дорівнює одна третя. Тоді відстань до другої точки більша, ніж до першої в три рази.
Задача три. Визначте модуль та напрям напруженості однорідного електричного поля, у якому перебуває у рівновазі порошинка, маса якої чотири на десять мінус сім грама і заряд мінус нуль цілих шістнадцять тисячних нанокулона. М дорівнює чотири на десять мінус десять кілограма, Q дорівнює мінус шістнадцять на десять мінус дванадцять кулона, Г дорівнює десять ньютонів на кілограм. Напрям вектора Е питання, модуль питання. Поле має бути вертикальним, тому що силу тяжіння врівноважує сила електрична. МГ дорівнює F електрична. Оскільки Е дорівнює F електрична ділити на Q, то F електрична дорівнює Q E. Тоді МГ дорівнює Q E. З цього маємо Е дорівнює МГ ділити на Q. Е дорівнює двісті п'ятдесят ньютонів на кулон. Задача чотири. З яким прискоренням рухається електрон в горизонтальному однорідному електричному полі з напруженістю десять кілоньютонів на кулон? Дано М дорівнює дев'ять цілих одна десята на десять мінус тридцять перший кілограма, Q дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять кулона, Е дорівнює десять четвертій ньютона на кулон. А тире питання. А дорівнює F електрична ділити на М за другим законом Ньютона. Оскільки Е дорівнює F електрична ділити на Q, то F електрична дорівнює Q E. Тоді А дорівнює Q E ділити на М. А дорівнює одна ціла сімдесят шість сотих на десять п'ятнадцятій метрів на секунду у квадраті. Задача п'ять. Електричне поле породжують два однакові за величиною негативні точкові заряди. Вкажіть напрям вектора напруженості в точці А. Чотири варіанти відповідей. Вектор Е дорівнює вектор Е один плюс вектор Е два за принципом суперпозиції полів. В точці А Е один напрямлений до мінус першого заряду, Е два напрямлений до мінус другого заряду. Добудуємо паралелограм, і діагональ, що виходить з цієї точки, є вектор результуючої напруженості. Відповідь В вгору. Пригадаємо чудову картину силових ліній та пам'ятаємо, що вектор Е в точці А напрямлений вздовж дотичної до силової лінії. Задача шість. Відстань між двома точковими зарядами плюс нуль цілих одна десята мікрокулона та мінус нуль цілих одна десята мікрокулона дорівнює шість сантиметрів. Визначте величину напруженості поля у точці, віддаленій на п'ять сантиметрів від кожного із зарядів.
Дано Q один дорівнює плюс десять мінус сім кулона, Q два дорівнює мінус десять мінус сім кулона, А дорівнює шість сантиметрів, R дорівнює п'ять сантиметрів, К дорівнює дев'ять на десять дев'ятій ньютон-метр у квадраті на кулон у квадраті. Е тире питання. Вектор Е дорівнює вектор Е один плюс вектор Е два. В проекції на вісь Х Е Х дорівнює Е один х плюс Е два х, де Е х дорівнює Е, Е один х дорівнює Е один помножити на косинус альфа, Е два х дорівнює Е два помножити на косинус альфа. Тоді Е дорівнює Е один косинус альфа плюс Е два косинус альфа. Оскільки Е один дорівнює Е два, то Е дорівнює два Е один помножити на косинус альфа. Оскільки Е один дорівнює К Q ділити на R у квадраті, а косинус альфа дорівнює А пополам ділити на R, дорівнює три сантиметри ділити на п'ять сантиметрів дорівнює нуль цілих шість десятих. Тоді Е дорівнює одна ціла дві десятих К Q ділити на R у квадраті, дорівнює чотири цілих тридцять дві сотих на десять в п'ятій ньютона на кулон. А ось ці сім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.